Дерев'яні нарди "Лев" – це справжній витвір мистецтва, який поєднує в собі традиції та сучасність. Неймовірний дизайн з елементами різьблення вражає своєю елегантністю, перетворюючи кожну гру на справжнє естетичне задоволення. Ці нарди розміром шістдесят чотири на тридцять два сантиметри чудово підходять як для коротких, так і для довгих партій та стануть чудовою прикрасою для вашого дому чи офісу. Виготовлені з високоякісної деревини ясеню, нарди "Лев" вирізняються своєю міцністю та витонченістю. Натуральна текстура дерева додає унікальності кожній деталі. Різьблений малюнок та борти всередині нард додають цікавого шарму, роблячи кожен хід особливим. Ця модель укомплектована світлими та темними фішками, які ідеально підкреслюють тематику нард. Нарди "Лев" – чудовий вибір подарунку для батька, друга, чоловіка або шефа. Вони поєднують в собі елегантний дизайн і високу якість виготовлення з натуральної деревини. Цей подарунок вражає своєю вишуканістю та стилем, додаючи унікальний шарм будь-якому приміщенню. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.